Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь преподобного Агапіта Печерського. Вчора ми насолоджувалися спогадами про тайну Вознесіння Господнього, в якому людська природа була возвисена до неба і посаджена праворуч Небесного Бога і Отця. І сьогодні ми святкуємо праздник преподобного Агапіта, який став чадом спасіння, який жив в благодаті, яку приніс на землю Спаситель наш Господь Ісус Христос, який дав людській природі силу перемагати зло, перемагати гріх і жити свято і непорочно. Преподобний Агапіт був сучасником преподобного Антонія Печерського, основателя цієї святої обителі. Він був його учнем і намагався в своєму житті подражати преподобному Антонію. Він подражав його подвигам, і преподобний Антоній мав такий звичай, що він кушав їжу, і остатки їжі, яку він кушав, він давав людям, і вони цим ісцілялися. І преподобний Агапіт теж почав так робити. Він почав збирати трави, готувати собі їжу з цих трав. І цією їжею він годував людей, які приходили до нього з різними хворобами. І таким образом він ісціляв людей від душевних і тілесних болезней. Один раз святий преподобний Антоній ісцелив князя Володимира Мономаха. Володимир Мономах – це відомий князь, він княжив у Чернігові, і він захворів дуже серйозною хворобою, і у нього був лічащий врач, який його лікував. Той врач був не православний, був іновірець. І він що не давав князю, нічого не допомагало. Тоді князь почув, що є такий в Печерській лаврі монах, який лікує людей травами різними, Післав свого післанця до ігумена монастиря і попросив, щоб той послав до нього преподобного Агапіта, щоб він там його полікував. Але преподобний Агапіт відмовився йти. Він сказав: якщо я піду раді князя з монастиря, я не входжу за стіни монастиря, але якщо вийду заради князя, то я буду виходити, буду виходити заради інших людей. І тоді я вже не зможу жити в монастирі, я буду вимушений ходити весь час десь по селам і по містам. І він відмовився. Тоді посланці попросили його, щоб він хоча б дав тої їжі, яку він кушає, тої трави, і щоб нею погодувати свого князя для ісцеління. І преподобний дав їм частину тих трав, і князь вкусив цієї трави і виздоровів. І звичайно, що князь прийшов в монастир, щоб подякувати преподобному Агапіту. Але преподобний Агапіт узнав, що князь прийшов, він втік, десь сховався, і так його не знайшли. Він не хотів слави людської, тому що він робив це ради Бога. Не ради своєї честі і слави, а ради Бога. І князь залишив там в монастирі там золото, там якісь дари. І таким образом святий преподобний Агапіт показав, що він є дійсно такий безмірний врач. Але той доктор, який лікував князя Мономаха, він воспилав ненавистю, завістю до цього, до преподобного Агапіта, що той простий монах вилікував і зцілив, а він такий врач, який знав все, який був настільки іскусним, що він приходив до хворого і подивився на нього і говорив, що ти проживеш 3 дні, а другому каже, ти проживеш 7 днів, там 8 днів. І так бувало, що от він як сказав, так і все сповнялося. І він такий, який знав настільки досконало це врачуства всякі, і його, значить, переміг якийсь простий монах, і він до нього почав палати ненавистю. Ну і случилося так, що преподобний Агапіт через багато років він прожив і сам дійшов до старості, захворів і вже був близький до смерті. І цей доктор приходить до нього і каже йому, подивився на нього, каже, через 3 дні помреш.
А преподобний каже: "Не помру. Я ще буду 3 місяці жити". А той сказав: Ну, ти ж, я знаю, що я говорю, і настаю на своєму. Преподобний його вигнав з келії і каже: "Ти заставляєш людей своїм предсказанням, заставляєш людей страждати прежде времени". От, у Божих руках життя і смерть людини. І скільки Бог дасть людині, стільки вона поживе. Ну і преподобний Агапіт прожив ще 3 місяці, і після того він приставився до Господа. Відійшов з цього життя у вічне життя. І цей врач, іновірець, настільки був тронутий отим, ну, мудрістю і силою преподобного Агапіта, яку Бог йому дарував, що він сам прийшов і в монастир покаявся, прийняв православну віру і став монахом, і закінчив своє життя в цій святій обителі. Так преподобний Агапіт ісціляв і душевні недуги, і тілесні недуги. І ми сьогодні, святкуючи його пам'ять, просимо, щоб він помолився перед Господом, щоб Господь наші болезні і душевні, і тілесні ісціляв, щоб Господь врачував нас, щоб Господь давав нам силу, щоб ми могли виконувати свої земні обов'язки, ті, які Бог покладає на нас, щоб ми мали силу творити добро, щоб ми мали силу любити, прощати. І щоб Господь хранив нас від душевних недугів, щоб Господь відганяв від нас страхи, які ми сьогодні овладіває, ну, від яких сьогодні страждають багато людей. Щоб Господь ісцелив нас від униння, від отчаяння, які паралізують людину, і людина ще може щось робити, але униння і відчай, він робить людину безпомощною, і вона, будучи здоровою, вона починає помирати. Щоб Господь ісціляв наші душевні і тілесні недуги, щоб ми могли жити достойно на землі, так жити, щоб наше земне життя в свій час перейшло у життя небесне, і щоб ми достигли вічного спасіння на небі у Христу Ісусі Господі нашим, якому віддана слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.